Мої вітання. Новий проект стартує на каналі «Поділля Центр. Кооперація». Щотижня у центрі області ми будемо кооперувати експертів з різних районів. Ними можуть виявитись навіть ваші сусіди. Ну, якщо, звісно ж, вони добре розуміються на питаннях не лише відродження, а й розвитку сіл і містечок, тому що саме невеличкі громади сьогодні перебувають у стані невизначеності. Тож розпочинаємо. Знайомтесь, перші наші гості – Петро Францевич Дзяворук, він експерт з розвитку сільських територій і представник громадського руху «Нова економічна політика», та Валентин Степанович Книж. Він член Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. А сьогодні говоритимемо про таке. Чого чекають громади від децентралізації? Хто наповнить бюджети нових укрупнених територій? І чим вразив аграріїв уряд? Валентине Степановичу, ви сільський голова ледь не з двадцятилітнім стажем. А глядачам додам. Йдеться про головування у селі Михайлючка, це Шепетівщина. Від обласного центру та районного воно досить віддалене. Водночас там проходить залізниця, на території функціонує цегельний завод, є гарна школа, добудували садочок, а ще мають будинок культури з дуже колоритним колективом «Веселиха». І бібліотеку кращої, зізнаюсь, не бачила в жодному іншому селі. А об'їздила я їх чимало. Таке село має шанс стати центром навіть після укрупнення територій, але це як на мене. Валентине Степановичу, скажіть, будь ласка, яку роль приготували для Михайлючки в проєкті перспективного плану формування територій, уже схваленому обласною радою?
Михайлючка село має бути центр громади. До нього мають приєднати, якщо буде воля громад різних, це Городнівської сільської ради, Риловської сільської ради і Корчинської сільської ради. Центр це буде поєднувати там, значить, всі служби району, надавати послуги людям. Ну, є проблеми з того, як сприймаються люди. Якщо взяти, ну, Михайлючка трохи знаходиться географічно більш на віддаленому місці. І до центру від Кірчика двадцять дев'ять кілометрів напряму дороги немає. Якщо від Риловки, то в Шепетівку їм легше автобусне сполучення є, легше заїхати, чим до Михайлючки добрати. Це, ну, є отакі невеличкі є проблеми.
Валентине Степановичу, ми поспілкувалися з вашими колегами, сільськими головами. Не відкрию, мабуть, таємниці, очікування від децентралізації у них неоднозначні. Багато хвилювань, послухайте.
Оскільки децентралізація відбувається таким способом, то сьогодні вона може призвести до втрати села як такого. Справа у тому, що е, фактично громада позбавлена прийняття участі в управлінні, розподілі е, коштів, визначенні першочергових завдань і практично позбавлена можливості впливати на ці процеси, які відбуваються сьогодні в державі.
Люди з пересторогою відносяться до будь-яких таких нововведень. Тим більше, що це, якщо це стосується іменно села, бо через те, що є дуже гіркий досвід всіх таких перетворень. Ми сьогодні за багато років бачили, що були господарства в нас, їх не стало.
Сам дванадцять років після закінчення Чернівецького університету і під час навчання їхав на практику в Австрію, потім працював там і бачив, що громади великі, потужні. Але спочатку були проведені міні-реформи, розвинута інфраструктура отих всіх населених пунктів, спрощено надання адміністративних послуг, де людині можна зразу прийти в той орган і з будь-яким документом, який посвідчує її особистість, отримати всі необхідні для неї адміністративні послуги. У нас не знаю, як це має бути.
Можливо, ви знаєте, як це має бути. От Гройсман заявляє, що вже до сімнадцятого липня парламент розглянув, має розглянути зміни до Конституції в частині децентралізації.
Знаєте, от слухаючи коментарі сільських голів Валентина Степановича, я думаю, що висновок повинен бути такий. Люди на селі сьогодні бояться слова «реформи». Краще, мабуть, слово «зміни», бо завжди треба рухатися і рухатися вперед. Але рухатися виважено, обдумуючи, чи правильно ми робимо той чи інший крок. Децентралізація влади дуже потрібна і давно, нагально потрібно вже це було вирішувати. Тому що буде прозорість фінансування, зокрема бюджету, так, буде видно, куди кошти йдуть, не десь через якісь структури, і поки вони йдуть до, йдуть до сільського голови. Але, представляючи громадську організацію, я повинен сказати, що повинні бути, ми будуємо демократичне суспільство, ми будуємо громадянське суспільство, то ми повинні говорити про роль громади в обговоренні тих питань, які її потрібно буде вирішувати. Адже вектор напрямку дії повинен бути, як на мене, і спілкуючись з людьми, ми чуємо думку людей, не направлений зверху донизу, як завжди було, а знизу до верху. Проїжджаючи села Шепетівщини, інших регіонів нашої Хмельниччини, спілкуючись з людьми, я ось так дивлюсь і думаю, скільки сьогодні на селі Посивілих хатів, будинків, які стоять мертві. І, знаєте, інколи хочеться з ними розмовляти. Вони чекають співбесідника, вони чекають, що хтось відкриє двері, і знову тут буде дитячий сміх, тут буде українська пісня, тут буде вишиванка, бо не секрет, що село давно потребувало реформи, тому що село, на щастя, як на мене, це колиска духовності, це колиска моралі, а скільки людей, вибачте, це вже таке проста річ, які в генії народжуються на селі, а помирають у місті. І я хочу прочитати, як колишній вчитель, лише одну, одну таку строфу. Людина, яка покидає село. Ми всі, хто покинув село, відчуваємо гріх перед батьківською домівкою. Відчуваємо, відчуваємо гріх, що ми покинули це село. Так? І знову дорога, і знову спішу. Втікаю від себе. Я ж, мабуть, грішу. Не зрадити хочу. Ти, Боже, прости. Вернусь я до хати. Та тільки коли. От дійсно, дай Бог, щоб наш президент, щоб наша Верховна Рада не зрадила українське село. Тому що, ще раз хочу сказати, це колиска. А сьогодні, на превеликий жаль, селянин – це в безвиході. Немає ринку збуту продукції, так? Немає попиту на цю продукцію. І повірте мені, спілкуючись з людьми і попрацювавши все життя в сільському районі, я глибоко переконаний в тому, що наш селянин мудрий. Попри всі деградацію, яку я сказав, що йде в суспільстві, він мудрий. І йому потрібна лише фінансова підтримка, матеріальна підтримка і консультативна, я наголошую, консультативна підтримка. І ми все зможемо. І ми зможемо тоді сказати врешті-решт, це наше, це наше, це з мого села, це найсмачніше і це найрідніше.
Я хотів би да, доповнити.
Ви хочете додати?
Дійсно, якщо послухати сільських голів, я вам скажу, в нас є приклад, були колгоспи, були центральні садиби, і вони розвивалися на належному рівні інфраструктури і так далі. А ті села і бригадні села, вони відставали від центральних. Це. І якщо не мудро поступити в, в такій ситуації, то дійсно, якщо взяти Михайлючку, населення півтори тисячі, там буде вісім депутатів. Якщо взяти Рилавку чи Синігів, там, чи навіть друге, там Конотіп, Судимонт, там дев'яносто чоловік населення і один депутат буде звідти, зрозуміло, що перетягнуть на себе одіяло Михайлючка. Я думаю, що треба підійти так до закону і вибрати таку середину, щоб, мабуть, кожне село мало право голосу, незалежно скільки там чоловік проживає, населення яке. Тоді кошти будуть направлятися в різні населені пункти для того чи для другого вирішення цих проблем.
От, Валентине Степановичу, дивіться, оті шістдесят відсотків з усіх податків, які мають залишатися в, на територіях, якими мають користуватися громади. Оце якраз той пункт, який найбільше імпонує всім сільським головам і тим, з якими ми спілкувалися, загалом більшість сільських голів за те, щоб були реформи, але мають багато зауважень. От дивіться, люди е, зраділи, що да, вони зможуть розпоряджатися коштами, але тут є питання, якими коштами. Так, вони залишатимуться, але ж цей бюджет має хтось наповнювати. Хто? От навіть така порівняно успішна Михайлючка, порівняно з іншими селами, так? Там один цегельний завод, який, ну, можливо, не один, але значною мірою, я так думаю, поповнює бюджет. Але цього теж дуже мало. А більшість сіл у нас, які взагалі не мають виробництва. Які ж кошти будуть залишатися в бюджетах?
Ну, я вам скажу, що згідно бюджетного кодексу зараз завод поповнює тільки земельний податок. То, що ми їм дали в оренду земельні ділянки, вони нам сплачують кошти. Це не, не така велика сума, ну і не маленька, десь більше до двохсот тисяч гривень на рік. Якщо в той рік вони сплачували ще прибутковий податок, двадцять п'ять відсотків залишався, то цього року взагалі, на жаль, його забрали в район. На даний час поповнюють бюджет це земельний податок, акцизний збір, екологія і практично на цьому все. Ну, за що того, що є такі агроформування, як Сварог Вестгруп, Мрія і так далі, які беруть в оренду землю, землю на території сільських рад, в першу чергу це земельні паї. Я вам скажу, що люди, ті, хто проживають в селі, хоч мають гарантії про те, що вони якусь там частку коштів чи натурпродукту отримують, має, мають заробіток, то доповнення до свого бюджету.
Я думаю, що потрібно зважувати, потрібно аналізувати, не поспішаючи. Можливо, десь будуть якісь тільки проекти. Ми ж говоримо про добровільне об'єднання. Це не значить, що завтра отак всі, і в нас планувалося, як ми слухали, да, що е, стільки-то є сільських громад, а буде значно-значно менше сільських громад на Хмельниччині. Це не значить, що ота цифра. Тут біда, щоб чиновник не загризся, розумієте? От йому прийшла та цифра така, десь департаментам на рівні області, і вони будуть, вибачте за слово, чиновники вищого гатунку викручувати людям руки на рівні сільських, районних громад, що така цифра повинна бути. А якщо їх буде не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят вісім перший рік, чи шістдесят п'ять, я думаю, що отакий шлях – це шлях роздумів, це шлях аналіт-, аналітика, це шлях той, який приведе до успіху. В іншому випадку, якщо ще буде один неправильний крок, який дійсно кине в ту, в ту прірву, повірте, село вже може не піднятися. І ми втратимо те, чим жила Україна століття.
Оце моя думка.
От, Петре Францевичу, ви якраз заговорили про укрупнення оцих територій, і насправді на Хмельниччині було їх понад шістсот територіальних громад. Тепер вони мають укрупнитися десь близько п'ятдесяти має бути. Про це йде зараз мова. Ну, здається мені, що оптимізуються і школи, і дитячі садочки, і будинки культури, і ФАПи, і, ну, що вже казати про сільради. А все це установи, які дають постійну роботу людям. От якщо селяни залишаться і без цього, що далі?
Тут треба все продумати. Спілкуючись з людьми на селі, переконуюся, що люди ще не втратили основне – вміння працювати на цій землі. Не всі вже. Це треба також відверто і щиро сказати. Але більшість людей ще хочуть заробити, нехай це буде невеликі кошти, розумієте? Нехай це будуть невеликі кошти. Але не в Києві на заробітках, не в Польщі на заробітках, не в Москві на заробітках, а у своєму рідному селі. Тому, тому об'єднаю, об'єднуючись, думаючи, я думаю, що зміни, ще раз кажу, вони потрібні, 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 але ми повинні прислухатись один до одного. Бо якщо ми будемо глухими один до одного, нічого у нас в котрий раз не вийде.
Петре Францевичу, я вам дуже дякую і за такі поетичні вступи, і доречні відповіді. І я знаю, що ви дуже поспішаєте. Ми обов'язково з вами ще зустрінемось і маємо ще одного гостя. У нього дуже актуальна інформація. Валентин Степановичу, ви трошечки раніше зауважували, що селяни великі надії покладають на агроформування. Агроформування, в свою чергу, великі надії покладають на державу, ну хоча б на пільги від держави. І от несподіванка для аграріїв – ініціатива уряду. Законопроект щодо скасування спецрежиму оподаткування сільського господарства. Буквально з-під стін парламенту до нас завітав Сергій Іващук, керівник агроформування «Перлина Поділля» з Білогірського району. Вітаю вас. Там мітингували проти внесення змін до податкового кодексу саме у, у згаданій щойно частині. Розкажіть, будь ласка, Сергію, чим може обернутися таке скасування пільг для господарств і для селян?
Доброго вечора. Хотів би сказати, що декілька слів, що аграрний сектор сьогодні, напевне, єдина галузь економіки нашої держави, яка залишилася на плаву. Все-таки це сталося, перш за все, завдяки ентузіазму, завдяки відданості, завдяки вірі до рідної землі наших аграріїв, які, не дивлячись на диспаритет цін, коли мінеральні добрива виросли в три рази, а пшениця залишилася майже на тому ж самому рівні, зернові, молоко взагалі три роки одна й та сама ціна, все-таки не дивлячись на всі ці фактори, вони працюють щоденно, встають в п'ятій, в четвертій годині ранку і працюють до пізньої ночі. Але ті останні законодавчі ініціативи уряду, певних депутатів, вони навіть таких спокійних, Неконфліктних, я б сказав би, людей, як аграрії, вони змусили вийти до Верховної Ради, і на протязі цього тижня це відбулося вже двічі. Значить, позавчора був внесений з голосу фактично Верховну Раду законопроект Кабінету міністрів, який скасовує спеціальний режим оподаткування аграрного сектору з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. В чому обурило, чому село обурилось, чому люди обурились, чому прийшло до Верховної Ради близько п'яти тисяч людей? Тому що він був не погоджений ні з депутатами Верховної Ради. Тобто в п'ятницю після засідання робочих груп всі спокійно пішли святкувати День Конституції. Вівторок зранку є законопроект, який наче гарний законопроект, який передбачає електронне адміністрування П Д В, але останній пункт написано скасувати спецрежим для аграрного сектору з дві тисячі шістнадцятого року. Добре, що аграрії сконсолідувалися, продемонстрували свою позицію, і коли депутати, деякі навіть аграрії, йшли до Верховної Ради на роботу, вони навіть про це не знали. Вони були самі здивовані, обурені. Богу дякувати, хватило здорового глузду і парламентарям, е- і уряду, і цей законопроект зняли з порядку денного. Проходить день, і сьогодні зранку інший законопроект двадцять п'ять двадцять сім, наче теж гарний, але знову ж таки, який не стосується абсолютно ніяких, скажімо, аграрних питань, але останній пункт знову ж таки скасування спецрежиму П Д В для аграрного сектору з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Що це значить? Тобто аграрний сектор сьогодні не отримує майже жодної копійки дотації, допомоги. Аграрний сектор забезпечує двадцять сім відсотків експорту нашої держави. Аграрний сектор – це десять-дванадцять відсотків В В П. Це той, який не збавив своїх оборотів у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто в нас не відбулося зменшення падіння, але він теж не безмежний. Його можливості теж не безмежні. І боляче, скажімо, коли з першого січня, знову ж таки, вночі, вночі голосували законопроект про бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, внесли поправку, коли фіксований податок збільшили для аграрного сектору в двадцять три рази в середньому. З першого липня в нас буде система діяти, коли ми маємо П Д В, яке ми отримуємо в майбутньому від продажу зерна, перераховувати в казначейство на спецрахунки. Тобто ми вивільняємо, ми мусимо вільні кошти кидати на спецрахунки, невідомо, коли вони повернуться. Це друге таке ноу-хау, яке, скажімо, аграрії, ну, проковтнули, але далі вже межа. Тому що далі ми, якщо ми скасуємо спецрежим, не маючи жодної копійки дотації, ми знищимо не тільки ферми, ми знищимо не тільки тракторні станції, ми знищимо просто село, колиску нашої культури, колиску нашої країни. А не буде села, не буде України. Це все, скажімо, сьогодні і так аграрний сектор, він локомотив, він витягує економіку.
Сільське господарство – це чи не єдина галузь, яка насправді стрімко розвивається не завдяки, а всупереч. Наповнює бюджет, дає робочі місця, а їх на селі катастрофічно не вистачає, і ми сьогодні про це говорили. То що ж вдалося добитися мітингарям?
По-перше, привернути увагу парламентарів, донести правду до уряду, що якщо так далі буде, тому, незважаючи на те, що аграрії, напевно, найбільш спокійні, найбільш консервативні, найменш конфліктні категорії людей, вони далі терпіти не будуть. Вони просто будуть йти і доносити правду, вплоть до того, що до страйків. Можливо, ми, скажімо, там один день навіть не будемо наше молоко продавати, тому що ну, далі сенсу немає. Ціна, наприклад, для агроформування мого п'ять гривень була два роки назад, п'ять гривень рік назад, п'ять гривень сьогодні. Для населення це взагалі там два п'ятнадцять, два п'ятдесят. От, і ми скажемо сьогодні, чого в нас триста тисяч голів пропало за перше півріччя, а хто ж їх буде тримати? Це вже сьогодні навіть не ентузіазм, це зоопарк. Тому що наскільки ти ефективний не був би, вхідний ресурс виріс в тебе в три рази, от в молочному скотарстві. Ти не можеш людям зарплату зменшити, так? Ти маєш зрозуміти, що інфляція пішла, ти повинен їм збільшити. А звідки ж тоді економіка має взятися? Тому аграрії просять, дайте стабільні правила гри. Ми візьмемо зобов'язання, що Україна виробить там через п'ять років не п'ятдесят-шістдесят мільйонів тонн зерна, а сто. Виробить стільки м'яса, молока, але нам потрібна стабільність. Ми не можемо так, знаєте, за ніч міняти кардинально правила гри. Тому що сільське господарство – це такий процес, коли обігові кошти в тебе бувають тільки в певних періодах часу. Тому навіть це ж Пе Де Ве ми не можемо, скажімо, розраховувати, що в нас там в травні, в червні буде достатньо Пе Де Ве, щоб його платити. І це нормальна практика, і вона сьогодні всіх влаштовує. І аграрний сектор, він же не тільки наповнює бюджет, він несе відповідальність і соціальну, тому що всі соціальні питання фактично сьогодні лежать на агроформуваннях. Це і сільські ради, і дороги, і церква, духовність, і садочки. І повірте, що порядні аграрії, вони завжди дивляться прямо в очі і завжди допомагають. І вони не рахують, скільки це грошей буде коштувати, вони беруть і роблять. Тому тут треба теж зрозуміти сьогодні урядові, що я розумію, що фінансова ситуація дуже важка в Україні. Я розумію, що у нас війна, але ж повірте, що аграрії і забезпечують нашу армію сьогодні теж продуктами харчування, основою. І саме найбільше патріотів теж в аграрному секторі. Тому тут треба теж, якщо якісь ініціативи приймати, сідати за стіл переговорів, є асоціація фермерів, сільхозвиробників, всеукраїнські, скажімо, політичні партії, та ж аграрна партія, яка дуже активно прийняла роль в цьому, скажімо, процесі мітингування, тому що дійсно правда на боці аграріїв в даному випадку. І домовлятися. Ну не може так за три роки вже три рази правила гри помінятися і всі в гіршу сторону. Тобто ми, мені здається, що ми випробовуємо на міцність нерви аграріїв, або наскільки в них запас, скажімо, на російській мові можна краще буде звучати, прочності.
Ну, це вже стало традицією, схоже, правда? А от скажіть, після того, як в парламент вдруге вже спробували протягти оцей законопроект про відміну пільг, ви знову були під парламентом, ви озвучили свої вимоги. І чим це закінчилось?
Значить, до нас вийшли депутати, перш за все, з нашого аграрного комітету. Вони сказали, що ні при якій умові вони не будуть голосувати за цей законопроект. Значить, вони для того, щоб не накаляти ситуацію в сесійній залі, взагалі домовилися, щоб цей законопроект зняти. І будь-які ініціативи, які будуть йти поза рамками аграрного комітету, вони мають, ну, вони взагалі будуть блокуватися і далі не мати право на життя. Це має бути, якщо якісь ініціативи, вони мають бути узгоджені і тоді винесені, а не так, що десь хтось вночі, знаєте, з-під прилавка, ну це не по-чесному, це не серйозно, так не робиться. І аграрії, вони люди порядні, вони люди чесні, вони люди віруючі, і в них є певні життєві правила, їх не треба переступати.
Тож у аграріїв є надія, що все у нас буде гаразд. А ми повертаємось у Михайлючку. Там ми поцікавились у людей, що в першу чергу треба зробити реформаторам. Подивімося.
Дати людям роботу.
Обличчям повернутися до людей. Це в першу чергу.
І не валити те, що було построєно, а строїти. А у нас все валять і крадуть. То, то як же ж ми побагатшали?
Зневірився чоловік. Валентине Степановичу, можливо, ви з висоти вашого досвіду можете підказати спосіб, як роботящому селянинові отримувати від своєї щоденної дуже важкої праці справжній зиск, а не копійки, як нині?
Я думаю, що селянам треба об'єднуватися. Якщо є великі корпорації, які працюють і допомагають для села, дуже їм дякувати, тому що без них практично село б вимерло б. А так вони допомагають і дороги робити дійсно, і чистити зимою дороги, взяти і в садочки відбудовувати і так далі. От і духовність піднімають. То саме селянам їм треба об'єднуватися, робити, мабуть, якісь кооперативи, щоб було заготовельні ціни набагато вище, чим приймають на даному моменті посередники, які ще на цьому заробляють. Якщо взяти сугубо по Михайлюці, є перспектива, що можна там розвиватися. Якщо починаючи з весни заготовляти сік березовий і закінчуючи осінню гриби, ягоди і так далі, що це, і вирощувати певну продукцію. Кожна садиба може отримати десяток, сотню качок, гусей, тому що в нас є умови, велику рогату худобу, вівці, тому що в нас родючість землі не, ну, невелика, якщо взяти по балах, але ж є корисні копалини, розвивати, мабуть, Далі за, залучати туди інвесторів для виготовлення тієї чи другої продукції. От, самі люди мають ці. От прямий приклад. Якщо цього року люди взяли насіння квасолі і вони посіяли, і в ним, з ними заключений договір, що стабільна ціна буде осінню, продукція їхня забрата і по стабільній в валюті, твердій валюті, будемо так казати. І люди, п'ятнадцять чоловік із села посіяли по десять сотих і не менше по десять сотих, є по двадцять, по тридцять сотих. І вони хочуть заробити на цьому. Вони не підрахували, що певний заробіток вони будуть мати. І схожість, є закріплений агроном, який дає їм консультації і так далі. Я думаю, в такому плані треба працювати. Тобто на нашій території можна вирощувати так само лікарські рослини, є ринок збуту, повинна бути заготовельна чи кооперація бути, щоб людина не там тих сто-двісті кілограм не везла, десь там в Житомир здавала, а люд-, прийшла конкретно людина, яка йому заготовляє, отримала цю продукцію, розрахувалася стабіль-, ну, з грош-, грошима, і далі вона е, відвозить на пункти, заготовельні пункти. Я думаю, в цьому плані таке я бачу, що люди можуть створити собі самі робочі міста.
Насправді, кооперація в ринковій економіці виступає в якості альтернативи і приватному, і державному підприємництву. І ми цю тему обов'язково продовжимо вже в одній з наступних передач. А поки всім дякую за участь у кооперації. Раді були знайомству і зустрічі. На все добре.